Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні я б хотіла швиденько розповісти про своє в'язання. Це один із моїх процесів, які я зараз просуваю. Я вже закінчила е, свій светр чорний твідовий, я його також покажу в іншому відео. А зараз я займаюся вив'язуванням кардигану сіткою. Е, і це в нас вже фінішна пряма, я б так сказала, тому що в мене вже є спинка, дві передні частини полочки, і також я вже зараз пров'язую низ. Хочу зробити п'ять от, от таких от рубчиків і потім перейти на оформлення переду. Це називається планка чи як, я забула, коли обв'язуєш основний діаметр кардигану. Тож, це один із моїх процесів. Ще треба зробити рукави, які я хочу зробити довгенькими, такою ж в'язкою і, мабуть, без манжета. Просто їх складу і зроблю ніби як з подворотом таким. Так, це один процес. І ще наразі я просуваю ще один процес, це також кардиган, тільки він спицями, і це пряжа Drops. Якщо та була Alize чи Yarnart пряжа, я вже забула, якщо чесно, то це Drops спицями шостими, о, п'ятими. Просто буде лицева гладь, внизу манжети, і також буде воно складною конструкцією. Самостійно буде спинка, самостійно дві полочки, самостійно рукави і обв'язка. Тож наразі це мої процеси, над якими я працюю, і ще буду вам показувати те, що я закінчила також. Дякую за перегляд!